Результати роботи антимонопольного комітету у сфері державної допомоги у 2022 році. Попри війну, антимонопольний комітет реалізував за 2022 рік більшість запланованих проєктів, що стосуються державної допомоги. Органами комітету протягом січня-лютого 2022 року прийнято 16 рішень по суті у сфері державної допомоги, що стосувалися підтримки та державної допомоги на загальну суму понад 4 мільярди гривень. У зв'язку з внесенням змін до Закону України про державну допомогу суб'єктам господарювання діяльність антимонопольного комітету, зокрема в частині оцінювання допустимості державної допомоги для конкуренції та прийняття рішень, була призупинена. У березні фахівці антимонопольного комітету взяли активну участь у заповненні опитувальника для отримання статусу кандидата на членство в ЄС. Значна його частина стосувалася дотичних до діяльності комітету питань. 23 червня 2022 року Україні було надано статус кандидата на членство в ЄС. Виконуючи зобов'язання, що випливають зі статті 267 пункт 2 Угоди про асоціацію, на офіційному веб-порталі комітету опубліковано тестовий реєстр чинної державної допомоги. У комітеті наразі триває робота щодо приведення схем державної допомоги у відповідність із критеріями, визначеними у статтях 262 та 264 Угоди про асоціацію. У 2022 році було надано відповідні рекомендації трьом міністерствам-надавачам державної допомоги. На сьогодні 18 схем державної допомоги, які містяться в тестовому реєстрі чинної державної допомоги, є допустимою державною допомогою. Разом із європейськими експертами антимонопольним комітетом було підготовлено чи доопрацьовано 6 проєктів постанов Кабінету міністрів України, які затверджують критерії допустимості державної допомоги в різних сферах. Триває робота над доопрацюванням проекту закону про внесення змін до Закону України про державну допомогу суб'єктам господарювання номер 5648, який наразі перебуває на розгляді комітетів Верховної Ради. Впродовж року комітет підготував та оприлюднив 8 роз'яснень щодо застосування законодавства у сфері державної допомоги. Комітет у співпраці з проектом технічної допомоги ЄС «Підтримка Антимонопольного комітету України у впровадженні правил державної допомоги» провели 12 тренінгів для працівників міністерств. Ми віримо в перемогу і тому вже зараз аналізуємо заходи, які містяться у плані відновлення України, розробленому Національною радою з відновлення України від наслідків війни на предмет допустимості такої державної допомоги для конкуренції відповідно до Закону про державну допомогу та Угоди про асоціацію з ЄС.